Вчимо геометричні фігури. Привіт, друзі! Сьогодні ми вивчимо геометричні фігури. Вони оточують нас скрізь – у будинках, іграшках, природі і навіть у їжі. Давайте розглянемо їх уважніше. Квадрат. Квадрат має чотири рівні сторони і чотири кути. А ось предмети, які мають форму квадрата. Вікно, подушка, картина, дорожній знак. Ця фігура називається квадрат. Трикутник. Трикутник має три сторони і три кути. Ось приклади трикутних предметів. Дах будинку, скибочка кавуна, прапорець, шматочок піци. Ця фігура називається трикутник. Прямокутник. Прямокутник схожий на квадрат, але у нього дві довші сторони, а дві коротші. Його можна побачити в таких речах: двері, телефон, телевізор, плитка шоколаду. Ця фігура називається прямокутник. Коло. Уявіть собі намальоване на папері кільце. Це і є коло. Його можна обвести олівцем, але всередині нічого немає. Коло – це лінія. Ось кілька предметів, які мають форму кола. Каблучка, обруч для гімнастики, гумка для волосся, обід колеса автомобіля. Ця фігура називається коло. Круг. Круг – це вже заповнена фігура. Якщо ми розфарбуємо коло всередині, то отримаємо круг.
Ось предмети круглої форми. Годинник, піца, монета, печиво. Ця фігура називається круг. Овал. Давайте знайдемо овальні предмети. Яйце, повітряна кулька, дзеркало, лимон. Ця фігура називається овал. Ромб. Ромб схожий на квадрат. У нього також всі сторони рівні. Але його сторони нахилені, тому він виглядає, ніби стоїть на одному куті. Ось предмети, які мають форму ромба. Повітряний змій, дорожній знак обережно, кристал, орнаменти на килимі. Ця фігура називається ромб. Півколо. Півколо – це половинка кола. Ось де ми можемо побачити півколо. Веселка, кавун та диня, якщо їх розрізати, парасолька. Ця фігура називається півколо. Трапеція. Трапеція – це чотирикутник, в якого одна пара сторін довша за іншу. Ось приклади трапеції. Дах сараю, сумка, спідниця. Ця фігура називається трапеція. Зірка. Зірка має кілька променів і виглядає дуже красиво. Де ми можемо знайти зірку? На небі вночі, на чарівній паличці, на новорічній ялинці, у формі печива. Ця фігура називається зірка. П'ятикутник пентагон. П'ятикутник має п'ять сторін і п'ять кутів.
Ось кілька прикладів, де ми можемо зустріти форму п'ятикутника. Футбольні м'ячі, вони мають панелі в вигляді п'ятикутників. Деякі квіти мають форму п'ятикутника. Пентагон – будівля Міністерства оборони С Ш А. Ця фігура називається п'ятикутник або пентагон. Шестикутник – гексагон. Шестикутник має шість сторін і шість кутів, а також ця фігура часто зустрічається в природі. Предмети, які мають форму шестикутника. Соти в вуликах бджіл, сніжинки, знак стоп, гайки. Ця фігура називається шестикутник, гексагон. А тепер давайте розглянемо об'ємні фігури. Куб. Куб – це фігура, яка має шість рівних квадратних сторін. Ось кілька предметів, які мають форму куба. Іграшковий кубик, кубик Рубіка, картонна коробка, кубики льоду. Куля. Куля – це об'ємна фігура без кутів. Ось предмети кулястої форми. Планета Земля, апельсин, м'яч, мильна бульбашка. Конус. Конус схожий на трикутник, але має круглу основу. Ось предмети, які мають форму конуса. Ріжок для морозива, капелюх чарівника, дорожній конус, ніс у сніговика. Циліндр. Циліндр має круглу основу, але висоту, як в прямокутника. Ось які предмети мають форму циліндра. Склянка, банка з фарбою, батарейка, рулон паперу. Ось ми і вивчили основні геометричні фігури. Дякую, що дивились. До зустрічі в наступних відео.